Знов з роботи п'яний тато удвох з товаришем прийшов. В шкафу речей взявши багато, все, що цінного знайшов. Приходом зляканий синочок встиг сховатись під старий стіл. Йому всього 4 рочки. Жаль, тато вибрав цей уліт. І від чого так серце б'ється, сидить це злякане дитя, ось-ось від страху розірветься, чекаючи свого кінця. Тяжкі вже кроки ми змовкали, поглядом тата проводжав, на очах сльози заблищали. Його синочок так кохав, так з татом хочеться погратись, щоб він для нього час знайшов. Щоб цього страху більш не знати, Іванко став молити знов. Хай тато пити вже не буде, верни, мій Боже, ти його, хай зло і п'янку він забуде. Прости мого тата, прости. Враз тихо двері закріпились, з роботи матінка прийшла, на шкаф відкритий подивилась, Ванюшу міцно обняла.
Без слів вона все зрозуміла, що в домі батько тут робив. Злегка сльозу знову пустила, він речі їхні всі пропив, від сліз тих очі витирала. Сиділи разом мама й син, і, як завжди, молитись стала Христу, бо він їх чув один. Це під Різдво сталась подія, і мама гроші берегла, щось заробити так старалась, і ще й роботу в дім взяла. Трудилась, рук не покладавши, купила валянки йому, щоб ходив бігав, жваво гравши в холодну снігову зиму. Як радий був дарунку Ваня, на гірки, на каток піде, а саме радісне в зібрання, на свято в день Різдва піде. І ноги Вані ніби в пічці, щасливий хлопчик засинав. Бачив у сні він місяць, річку, мороз і сніг, який блищав. Та з місяцем враз диво сталось, як м'яч скотився до землі. Проснулось мить, дитя злякалось, бо прийшов тато вже тоді, а мама Вані на роботі, а хлопчик в ліжечку тремтів. Батько з дружком шукав в комоді те, що інше він не пропив.
Хлопченя тихо ворухнулось, і враз батько зір підняв, побачив сина подарунок, що міцно у руках тримав. І у дитини це забравши скоріше валяночки ці, заплакав син, від страху вставши, як бути у такій біді. Той, покидаючи кімнату, а син услід ридати став, кричав слова: «Верни їх, тату!» Та батько не відповів. Догнати тата він старався, втомився, впав в холодний сніг, а сніг, як голки ті, торкався його безсилих босих ніг.
Знайшла його в снігу сусідка, весь мокрий хлопчик бідний спав, в сні шепотів. О, де ти, тату, люблю тебе, все промовляв. В лікарні мама на колінах і день, і ніч серед тривог палко молилася за сина. Їй помогти лиш може Бог. Та щоб чадо врятувати, лікар сказав, одну з умов – треба ніжку відрізати. І плаче мати, бідна знову.
Батько теж знав, сказали люди, про те, що син його слабий. В душі враз щось, то совість будить. Він взяв у п'янки вихідний. Летів, як куля, там, де Ваня, в руках тримав те, що забрав, в серці немов би камінь, що на самому дні лежав. В палату входить: мій синочку, я валянки приніс. Ось бач, принесу, що ти захочеш. Лиш прошу мене, тата, пробач, і з гірок будемо кататись, на лижі теж ми підемо. Ти починай вже поправлятись, жити щасливо почнемо.
А Ваня плаче: тату, ніжки не ходять більше вже в мене. Я кликав, бігав по доріжці, шукав догнати, щоб тебе. Батько це ледь-ледь слухав. В сльозах коліна прихилив, закрив своїми руками вуха і Бога перший раз молив. Мене прости, прости, а сину здорові ніжки збережи. Мої візьми, а я загину, о Боже, нам допоможи. Та каюся, з ним поруч стала, дружина міцно обійняв. Прости його, Творця благала, щоб чудо він для них послав.
Прохання небо долинало, і Бог чудес його прийняв. Іванку вмить вже легше стало, він навіть трішечки вставав. Зібралась ранком дуже рано велика рада лікарів, і один хірург так званий, що ніжку різати хотів. Прийшли вони туди до Вані, і товсті, як бинти, зняли. Від подиву, немов в тумані, прийти до тями не могли. Бог оздоровив його ніжки, на них не видно темних плям. Я хочу бігти по доріжці, говорить Ваня лікарям. Зцілив Господь від щастя мама раділа і була в сльозах, а тато там в палаті прямо усіх молився на очах. Зимовий холод, день недільний, син поряд з татом крокував, їх вітерець морозний сильний з промінням сонця проводжав. Амінь.